Доброго дня, мої любі! Нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист, і я з величезним задоволенням хочу вам його зараз зачитати. Отож, приємного вам усім прослуховування. Людмила Василівна вже понад двадцять років працює головним бухгалтером у сільській раді. За її мужній характер та неабиякий розум усе село любило та поважало жінку. Вона завжди була зібрана та серйозна. Голова сільської ради довіряв Людмилі так, як довіряв і собі. Завжди прислухався до її поради та неодноразово звертався по допомогу в складних ситуаціях. Але одного дня жінку наче підмінили. Людмила Василівна стала розгубленою та пригніченою. Роботу виконувала якось машинально і ні з ким не розмовляла та весь час думала про щось своє. З кожним днем жінка згасала все більше і більше. Усі хвилювались за жінку, але нікому так і не було відомо, що трапилось. Селом стали ходити різні чутки, але правду вдалося дізнатися лише одній жінці, близькій подрузі Людмили Василівни. Причиною розпачу стало те, що її єдиний син покинув свою дружину з дворічним сином. Усе життя Людмила виховувала сина сама, хоча й мала чоловіка. Жінка доклала усіх зусиль, щоб виховати його достойно, і її труди виявились недаремні. Максим вступив до медичного університету на навчання за державний кошт та був одним з найкращих студентів. Після закінчення хлопець багато працював і тепер став відомим хірургом. Людмила дуже любила свого сина та бажала йому лише найкращої долі. Тож, коли син сказав, що одружується з Вірою, жінці це вкрай не сподобалось. Усім в селі було відомо, що матір Віри не гуляла, її дівчинка росла без батька. Людмила Василівна не могла дозволити, щоб її єдиний син набрався такого позору. Але Максим і чути нічого не хотів, одружився з Вірою. Незабаром на світ з'явився їх син. Пані Людмила усім серцем полюбила онука, але невістку прийняти так і не змогла. Молода сім'я згодом переїхала у новий гарний будинок, який придбала своєму сину Людмила. Сама Людмила мешкала у невеликому, але гарному будиночку. Вони збудували його з чоловіком відразу ж після весілля. Але після народження Максима грошей у сім'ї стало не хватати, і голова сімейства поїхав на заробітки. Планували, що він повернеться, як тільки сім'я встане на ноги, але щось пішло не так, і чоловік залишився там назавжди. Тепер він приїжджає лише один раз на рік на Різдво. От і прожила все життя Людмила Василівна сама. Усе, ради чого вона жила, це син та робота. Подейкували, що в чоловіка Людмили вже давно з'явилась нова сім'я, але жінку це, схоже, ні трішки не тривожило. Вона вважала, що якщо йому хватає сил та грошей утримувати дві сім'ї, то й нехай. «Мам, я розлучаюсь з Вірою. У мене з'явилась інша жінка, і я її дуже кохаю», одного дня заявив Людмилі син.
Синку, ти вже дорослий чоловік і сам знаєш, як для тебе буде краще, але будинок, який я вам подарувала, залишиться Вірі з сином. У тебе чудова робота, ти розумний та талановитий і неодмінно ще заробиш собі на будинок, який буде у сто разів кращий за той. Я виховувала тебе сама і знаю, як це складно, і я ні в якому разі не допущу, щоб мій онук та його матір опинились на вулиці. Максим був не в собі від злості. Як матір може віддати його будинок невістці, яку весь цей час ненавиділа? Він вже пообіцяв своїй новій дівчині, що вони переїдуть у розкішний дім, а тепер він не, і не уявляє, як це їй все пояснити. Усе село гуділо від такої приголомшливої новини, ніхто не розумів, чому Людмила Василівна вигнала сина, а будинок віддала невістці. Чимало було тих, хто намагався урозумити Людмилу, але вона твердо стояла на своєму. З часом жінка усвідомила, що була дуже несправедлива до невістки, і їх стосунки почали налагоджуватись, а онук став єдиною втіхою в її житті. Людмила дуже сподівалася, що хлопчик не виросте схожим на свого батька та буде вірній одній жінці все життя. Людмила ніяк не могла пробачити собі те, що так погано виховала свого сина. Як і Максим міг навіть продумати про те, щоб вигнати матір свого сина на вулицю. Жінка твердо вирішила, що допоможе Вірі виховати онука справжнім чоловіком, за якого не доведеться потім червоніти. Ось така ось історія, мої любі друзі. Як вам така історія? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях. Нам буде, нам буде дуже цікаво їх прочитати. Усім па-па!